Нещодавно біля одного із закладів Луцька стався конфлікт. Тут молодь влаштувала ДЕБОШ. Молоді чоловіки ХУЛІГАНИЛИ та кричали російською мовою. А також до них нібито викликали поліцію. Ми ж вирішили звернутися за коментарем до адміністрації закладу. Проте тут нам нічого не розповіли. Відомо, що на місці працювала патрульна поліція. Як повідомили правоохоронці, повідомлення про бійку біля одного із закладів надійшло восьмого лютого близько двадцять другої години.
В суботу близько двадцять другої години інспектори роти ТОР патрульної поліції отримали повідомлення про бійку біля одного із закладів Луцька. Прибули на місце події, факт бійки не підтвердився, але інспектори зафіксували скупчення людей та словесний конфлікт між двома чоловіками. Поліцейські встановили особи учасників, провели з ними профілактичну бесіду, після чого конфлікт вичерпався, а учасники пішли з місця. Жодних заяв та пояснень не надходило.
Крім того, як зазначили в поліції, патрульні провели превентивну роботу із присутніми біля закладу, аби запобігти порушенню громадського порядку.